Перетворити мрії на план дій, а амбіції на конкретні кроки. Це головні завдання проєкту системної профорієнтації підлітків від Дженерейшн+. Діє проєкт в Україні уже чотири роки. Нещодавно осередок запрацював і у Хмельницькому. Тож більше про все поговоримо в ефірі програми «На часі» із координаторкою проєкту Оксаною Березькою. Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, пані Оксано, у нашій студії.
Вітаю, дуже приємно бути присутньою.
Тож, дякую, що знайшли час до нас завітати. От буквально нещодавно було відкриття осередку. Розкажіть взагалі, що це за ініціатива, чому тоді, чотири роки тому, виникла ідея допомагати підліткам віднайти себе,
Чотири роки тому назад виникла саме така ідея, тому що була потреба і був запит. Я, мені відомо, що проєкт більше діяв в онлайн форматі, і зараз з нашими останніми подіями в Україні, особливо з війною, виникло питання таке, щоб відкрити проєкти офлайн у декількох містах України і дати можливість нашій молоді, підліткам обрати саме свій такий профорієнтаційний напрям. Це система культурних цінностей, яка буде супроводжувати їх від початку і до самого завершення. Проєкт діятиме півроку. І діти і молодь матимуть велику змогу поспілкуватися з різними кваліфікаційними експертами, з тренерами, будуть формуватись певні такі кейси на кожний запит дитини. І молодь зможе для себе обрати якийсь певний шлях, що їм цікаво за своїми напрямами розвитку. Ну і, звичайно, обрати свій власний, як то кажуть, код самоідентифікації, самореалізації.
свій шлях знайти?
Так.
В описі проєкту, і от я на початку програми наголосила на тому, що це саме системна профорієнтація. Тобто, що це за системність така, в чому вона полягає?
Системність полягає в тому, що проєкт складається з багатьох блоків. Це комплексна програма, яка розробляється нашою Наталією Дороніною, це наш програмник з Києва теж, яка надає пропозиції, але програма реалізується більш по запиту для дітей і молоді. Тому якщо виникає якась потреба, ми коригуємо відповідно і вивчаємо все, що потрібно. Програма складається з декількох блоків. Це і стажування. Якщо молодь, до прикладу, обере собі якийсь напрям, чи установу, чи організацію, вони можуть за цим напрямом постажуватись, побути в цьому середовищі, ознайомитися з певними правилами, як діють працівники, як проходить взагалі сам процес виконання своїх посадових обов'язків. Це і частина така велика дозвілля, це екскурсії, це культурна програма, це наша історична спадщина, це вивчення літературного якогось напрямку, мистецтва і так далі. І це заняття, що будуть включати окремий блок, такий це психологічна допомога, тобто ментори, тренери і, зокрема, наше керівництво, я як координаторка, будемо на зв'язку постійно з молоддю. Ну і Такі важливі аспекти – це реалізація власних проєктів і ідей.
От, до речі, цікаво було саме розпитати більше про м, таку суть е, проєкту в тому сенсі, чи це лише от знайомство із професіями, тобто от ви надаєте перелік професій підліткам, вони знайомляться, відвідують екскурсії, чи все ж таки розвивають якісь власні навички, вміння, здібності, таланти?
Я б швидше наголосила, що це розвиток саме власних здібностей, уподобань, талантів і те, що цікаво. На першому занятті, на ознайомчому у нас на відкритті діти вже висловили дуже багато побажань. Їм цікаво і ай ті-сфера, і комунікація, і контент-наповнення, і робота пов'язана з ес ем, з ес ем ем, і все це комбінованим шляхом, тобто багато напрямків поєднують для себе в одне щось, і потім це все, відповідно, викликає інтерес. Одна дівчинка прийшла до нас вже з пропозицією, готовою реалізувати проєкт стосовно інклюзивності. Її мама дефектолог, і вона розповіла, що їй це дуже цікаво, і вона бачить себе в цьому.
Я прийшла на цей проект, щоб здобути знання і в майбутньому, можливо, відкрити свій такий самий проект, який би допомагав людям з інвалідністю. Я знаю, що я хотіла би, щоб наше місто ставало доступнішим з кожним днем, розумієте? І тому я би хотіла цим займатися в майбутньому, оскільки після війни у нас буде дуже багато людей з інвалідністю, і їм потрібно буде навчитися сприймати себе такими, якими вони є, розумієте? І тому я би хотіла їм допомогти в цьому.
Фотограф або програміст. Мені обидві нравляться. Я люблю фотографувати, подивитися на фотографіях, як все виходить, коригувати фотографії, обрізати їх, там щось доробляти до них, якісь візуальні ефекти робити. Мені таке подобається.
Я планую далі розвиватися маркетологом. Е, Я хочу більш навчитися бути розкритою в суспільстві, комунікувати та розуміти думки інших, що від мене хочуть. Тобто, е, наприклад, на розробку реклами мені треба зрозуміти, що саме хоче мій клієнт. Тому я хочу якби більш розширити свої думки, свій е, зоровий обсяг ніби, е, та якби щось скреативити, <laughs> якийсь проект.
І також діти дуже багато уваги приділяли темі волонтерства. Вони розуміють, в яких зараз так, умовах ми живемо, тому
Актуальна тема. Тобто можна сказати, що діти, підлітки, зокрема, зараз не розгублені, вони приходять із конкретними думками.
зовсім ні. Вони дуже зібрані, вони дуже мотивовані, вони дуже сильні. І коли дорослі дивляться на таких дітей і молодь, то десь у нас там більше сили навіть додається.
Мотивація до роботи.
Так.
Який взагалі формат роботи проєкту? Тобто, як будуть відбуватись ці заняття, чи є якийсь графік, визначена програма, чи будуть коригуватись заняття в залежності від запитів?
Графік у нас визначений поки що офлайн один раз в тиждень, це неділя. Група, яка зараз сформована, це близько вісімнадцяти дітей, вона буде працювати з одинадцятої години до третьої, це чотири години. Сюди будуть входити години з окремими тренерами і стосовно нашої розробленої програми. Надалі у нас процес не зупинений реєстрації, можна долучитися, у нас багато оголошень, зокрема на телеграм-каналі Файно. І якщо будуть ще діти або ще одна група сформована, то графік, відповідно, буде ще чотири години.
Коригувати.
Так.
До речі, стосовно тренерів, хто займається з підлітками? Що це за люди, фахівці?
Зараз у нас пройшов конкурсний відбор, працівник наш Максим Мужичук, який дуже активно працює по місту, по області, по Україні з молоддю, а він буде приймати участь у навчанні як відібраний тренер. З часом, можливо, наша команда трошки розшириться і будуть ще інші люди.
Тобто це такі ментори, наставники, так, можна сказати, порадники.
Так. Порадники, так.
Взагалі, скільки триває часу навчання і чи можуть звертатись підлітки по допомогу до цих експертів, менторів поза межами програми?
Звичайно, можуть звертатись в будь-який час. От ми навіть на відкритті нашому проговорювали, що діти хочуть більшого контакту, тому навіть на протязі тижня ми будемо з ними на зв'язку за потребами, це і якісь цікаві культурні події, історичні, якісь літературні вечори і так далі. Тобто будемо збиратись. Проєкт триватиме півроку. Далі вже діти обиратимуть і молодь свій напрям, такий більш професійний. І на першому нашому занятті вони вже мали розмову з випускниками проєкту. І в них дуже горіли очі, всі були дуже задоволені, було дуже цікаво.
До речі, саме от хотіла запитати про те, у яких містах, ми вже наголосили, що проєкт діє чотири роки, у яких містах вже діє і якими успішними кейсами можете поділитись, похвалитись, от справді, чого вдалося досягнути вашим випускникам?
Наразі в нас було відкриття в Києві в суботу і в Франківську, і в неділю відкрились ми Хмельницький. А більш детальну інформацію можна дізнатись на сайті дженерейшн крапка ком крапка ю а.
Але от е, із тими проєктами, з якими приходять підлітки сюди, от в Дженерейшн+, їм вдається їх втілювати врешті?
Я думаю, що так, звичайно, тому що із тих розмов, що ми чули по відеозв'язку, у нас була зум-конференція з випускниками, то вони розповідали конкретно, що вони зробили. Принаймні, знайшли якийсь шлях свій життєвий, який їм дуже цікавий, і здобули дуже широке коло спілкування, підтримуючого оточення, це і експерти, це і партнери проєкту, це і наші тренери.
Тобто, зокрема, цей проєкт діє також як і нетворкінг, корисні зв'язки, знайомства і така розбудова е, мережі контактів.
Мережі, можна і так сказати, так.
Угу. Е, з ким взагалі співпрацює Дженерейшн+, Хто допомагає у реалізації е, проєктів різних, зокрема системної профорієнтації?
Там дуже багато у нас підтримуючого оточення на сайті, можна подивитися. Саме у нас тут ми працюємо, це наш безпосередній меценат Олександр Бойчак, наша виконавча директорка з Києва фонду – це Арзі Хайредінова, і наша людина, яка відповідає дуже головна за програмне забезпечення, це Наталія.
То от саме Наталя, так, розробляла програму.
Так.
Як, чи можете поділитися такими із середини робочого процесу такими питаннями, з якого, чи з власного досвіду, чи з яких знань от вона розробляла цю програму, де вона черпала ці знання і чому саме от вирішила поділитися саме цими знаннями із підлітками?
Я знаю, що був проєкт онлайн і були певні напрацювання стосовно роботи з молоддю. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що коли дається програма, то це більш такий якийсь формат, який береться до уваги, але на заняттях ми дивимося, як реагують діти. Якщо їм це цікаво, ми, у нас є там певний час сформований на кожен кейс або напрям діяльності, або активність. Якщо їм цікаво, ми це все робимо, виконуємо разом.
Більше туди спрямовувати час.
Так.
Угу.
Якщо в процесі якогось заняття чи напрямку, чи певної теми в дитини виникає якесь бажання щось змінити або додаткова інформація, ми відповідно коригуємо по запиту.
Якщо говорити про профорієнтацію підлітків до початку повномасштабної війни і після, от як змінились потреби підлітків, чи змінились, можливо, їхні запити, як ви можете сказати, з власного досвіду?
По моїм спостереженням, діти стали дуже такі системні, вони дуже багато мають такий широкий профіль інтересів, і це дуже надихає насправді, тому що раніше якось так було, що цікавились чимось, ну, певні напрямки. Я взагалі думаю, що у нас система профорієнтації, система нашої освіти, вона перебуває зараз в такому стані трансформаційної якоїсь зміни, тому ми потребуємо дуже комплексного підходу саме до дітей і до молоді.
А як, з якими взагалі запитами приходять підлітки? Тобто, першочергово, що вони мають на меті? Дізнатися щось нове, чи саме от із уже набутими знаннями спромогтися досягти чогось і в чому, власне, ви їй допомагаєте? Тобто, от які ці запити їхні?
Діти досить креативні, я б сказала, що вони мають якось дві сторони з вашого запитання. Це і власні цінності, навички, які вони вже пропонують до реалізації в команді. Це дуже приємно, тому що діти всі такі різнопланові. І другий напрям, вони приходять швидше з конкретним запитом. Але в процесі занять, звичайно, вони щось новеньке беруть для себе, якісь знайомства, комунікація, додаткові якісь навики, які можуть їм потім певним чином допомогти в житті.
Чи вдається задовольнити усі сто відсотків запитів, чи все ж, можливо, є такі, що залишаються не на сто відсотків задоволеними, або, можливо, продовжують далі шукати себе?
Я думаю, що ми будемо намагатись на двісті відсотків допомогти по всіх запитах, тому що, ну, це дуже цікаво, і нам, дорослим, зокрема, це спостерігати за дітьми, які розвиваються, це дуже такий класний, приємний процес.
Ну, але ж е, все-таки маємо зауважити, що профорієнтація – це справа не лише фахівців, але і батьків. Батьки відіграють велику роль у цій справі. Е, що, на вашу думку, потрібно робити батькам, аби Якось не схибити, не, не наполягати на своїх думках, якось направити дітей, але не нав'язувати свою думку?
Я думаю, просто слухати, тому що діти зазвичай і молодь, зокрема, вони дуже зараз впевнено висловлюють свої думки. Просто в якийсь момент прислухатись і дати можливість дитині озвучити те, що їй цікаво, і те, що вона хоче. А потім, коли вже сформовані якісь певні інтереси, ці цілі чи мотивація, то просто все йде.
Просто, знаєте, буває так, що батьки от знають, що дитина добре знає математику, а от вона хоче стати там художником чи музикантом, але батьки наполягають на якійсь конкретній професії. Як бути з цим? Як батькам і дітям порозумітися у таких питаннях?
Я думаю, що ми, напевно, вже якийсь такий процес цього періоду, коли батьки щось дітям пропонують тільки з своєї точки зору, ми його частково зараз проживаємо. І більше йде ініціатива, і дитяча, і молодіжна. Тому що якщо дитина піде за тим напрямком, що їй не подобається, або буде щось робити те, що їй не, не до смаку, я думаю, що з часом не зовсім гарний результат. Але діти зараз дуже такі за свої інтереси, за свої зацікавленості. Я думаю, що батьки, чутливі батьки, вони завжди прислухаються і це зрозуміють.
Чи приходили, можливо, до вас діти, підлітки, які вже з нав'язаним, нав'язаними думками, але хочуть змінити от цей вектор руху свого майбутнього?
Знаю одного хлопчика, але це по іншому проєкту. Мама звернулася з тим, що в нього дуже широкі здібності, він дуже гарно всі предмети сприймає, зокрема математика, фізика, такі там алгебра, геометрія. Але йому не подобаються ці предмети. І він себе бачить в іншому, а він більш творча особистість. І от мати хоче, щоб він вчився, а його не зовсім цікавить саме цей предмет. І ми просто дійшли до тієї думки, в нас теж була така якби порада, ми збирались разом, ментори, які працювали, і ми вирішили, що дитина буде частково свій час там на протязі тижня приділяти тому, що йому подобається. Він буде навчатись, дійшли до такої згоди, якби консенсусу, але вільні години на його там інтереси, саме те, що подобається йому, все ж таки він віднайде. Тому що
Тобто це справді такий компроміс, так, між думкою батьків і дитини, і, і це може бути виходом.
так. Потім мати мені писала, що покращився настрій в дитини і що якось стало більш так легше, тому що ну, спілкування воно має бути таким узгодженим.
І врешті має бути, певно, той посередник, так, який налагодить зв'язок між батьками і дітьми.
Так, звичайно.
Розкажіть наостанок, як долучитись до цього проєкту, як підліткам, батькам, можливо, десь знайти реєстраційну форму?
Форма у нас і на файну телеграм-канал, і на всіх інших я їх публікувала і в штаб допомоги В П О в Хмельницькому, на різних багатьох групах, угрупуваннях.
В телеграм-каналі файно можна подивитися, зареєструватись. Там форма, там запитання додаткові, які, до речі, теж потім при опрацюванні ми дивимося на всю інформацію загальну про кожного учасника і вже маємо певне уявлення, що, що цікаво дитині.
На... Наскільки складно долучитись? Можливо, є якісь умови, обмеження, якийсь кастинг? Ну, наскільки от потрібно, якими знаннями потрібно володіти? Можливо, вікові обмеження є?
Вікові у нас проєкт від тринадцяти до сімнадцяти років, але є у нас таких два хлопчика, до речі, які зареєструвалися і вже були присутні на першому занятті, їм дванадцять з половиною, вони трошечки менші. Але якщо дітки хочуть реєструватися і бути учасниками, ми цьому не перешкоджаємо, звичайно, беремо їх до себе. Обмежень більш ніяких немає, лише бажання.
І це головне.
Так.
Дуже вам дякую за щиру розмову. Сподіваюся, що справді завдяки такому проєкту нашим підліткам, підліткам Хмельниччини і України загалом вдасться віднайти себе і розбудувати Україну.
Так, я в це дуже вірю і будемо разом творити наше щире і мирне майбутнє.
Дякую вам.
І вам дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі програми «На часі» ми спілкувалися з Оксаною Березькою про системну профорієнтацію підлітків від Дженерейшн+. Вам дякую, що дивились. На все добре.